О, земли втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурова простелися, пролися мертвому мені і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, Віддай усе благій покуті і тихо вимов лихо спи. Сонця хліпочиться в озерах, Спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум пойняті, Де чорне вороня лісів, світання тіні пилихаті над райдогою голосів, ранкові нашепти молільниць, Де плески крил, і хлюпіт хвиль, І солодавий запах винниць, Як гріх, як спогад, і як біль. Де дня розгойдані тарілі, Мосяжний перегуд жмелів, Твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де чорні коси на світанні і жаром спечені уста, Троянди пуп'янки духмяні, І ти, і грішна, і свята, Де та западиста долина, Той приярок і те кубло. Де тріпалася лебединя, туге ламаюче крило, Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі, Минуле озовися, де ти, Забуті радощі, жалі, О земле втрачене, явися, бодай у зболеному сні, І лазерово простилися, І душу порятуй мені.